Справжню сніжну першість розіграли на центральному стадіоні міста. Напередодні там влаштували лижні перегони. Чемпіонат назвали тематично «Лижня дві тисячі сімнадцять». Змагання такого формату проводять у місті вперше. Кому ж таки вдалося підкорити сніжну дистанцію, знають наші кореспонденти.
Чотири. Попробуйте з правої ноги. Раз, два.
Розминка та міні-інструктаж – два в одному. Так починається незвичайна для Черкас першість. Вже за кілька хвилин на центральному стадіоні стартують перші у новому році лижні перегони. Починають, як і годиться, з пробіжки. Усипаний снігом майданчик сьогодні не перепона, а навпаки, зелене світло для спортсменів. Центральний стадіон на день перетворився на крижану арену. За її підкорення беруться одразу тридцятеро містян. Серед них як лижники зі стажем, так і новачки.
На цих перший раз думала, вб'юся. Але ви знаєте, дуже такий гарний вид спорту. Всі мишці працюють, ноги, ручки, спина. Це вперше дуже так тяжко, я скажу. Ну класно. Емоції во.
Учасники долають різні дистанції. Жінки підкорюють трикілометрову, чоловіки майже вдвічі більшу – п'ятикілометрову.
Четыре, три, две, одна, старт.
Спеціальне спорядження для змагань організатори везли аж зі столиці, аби все було на вищому рівні, кажуть тут.
Проводимо такий захід, саме лижні перегони, назвали ми його «Лижня дві тисячі сімнадцять». Ну, для того, щоб дійсно показати, що в Черкасах теж такий вид спорту існував, колись мав досягнення.
Зрештою, найвправнішим серед чоловіків стає Вадим Плічко. Серед жінок рівних не знаходиться Катерині Ясир.
Адреналін зашкалює. Складно, тому що дуже слизько. Більше підійшли коньки, аніж лижі. Але всі були коректні на трасі, пропускали, давали лижню, уступали, допомагали, підтримували.
У планах організаторів зробити лижну першість традиційною. Таку ідею підтримує керівництво центрального стадіону. Для цього, кажуть, тут є все необхідне. Навіть спорядження лишиться у Черкасах аж до останнього снігу. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.